Концепти скінів у BRAWL STARS. Що ж, а ти напиши у коментарях ім'я бравлера. Ті, хто правильно відповіли, того лайкну. І перший скін — це у нас наглядач Ворон. До речі, цей скін дуже схожий на звичайну ворону. А наступний скін — це у нас детектив Віллоу. Але, як на мене, цей скін дуже, ну, не схожий на детектива. Концепт скіна Медуза Беррі. Ви тільки подивіться на його одяг. Як на мене, він би коштував 199 кристалів. Скін Вчений Динамайк з прекрасною іконкою, спреєм та значком. І особливою атакою. Скін Примарний гонщик Чак. Я б такий собі дуже хотів. Скін Стародавній захисник Мейсі. Зустрічайте скін Ель Тіко! І дуже милий скін Кулер 8 біт. На 30 лайків буде друга частина.